Сьогодні отакий приїхав Volkswagen Tiguan. До речі, на нього буде перша ціна в Україні. Це 2021 рік, 160 пробігу, двушка дізель. Він тільки сьогодні вночі заїхав, розмитнився. На дістроніку вже оновлений клімат, оновлена ручка перемикання передач, сліпі зони в зеркалах, безключовий доступ, автосвітло, автодощ, фари в нас Basic LED. До речі, гума 24-го року абсолютно нова, він без жодної фарбованої деталі. Також у нього багажник відкривається з махом ноги, камера заднього огляду, докатка дуже рідко зустрічається. Також у нас присутній електрофаркоп, я вже показував, як він. Він у нас іде на тканині. Вчора машину забрали з митниці, сьогодні вночі вона приїхала під ранок. Ось в такому стані. 160 тисяч рідного підтвердженого пробігу і буде перша ціна в Україні. Опис і ціна знизу під відео. Можливо, до речі, покупка з частковим або повним поверненням ПДВ і доставка по території України. Кого цікавить, контакти.